Нічна атака на місто.
Дом здригнувся,
Миколаїв пережив масований наліт шахедів. Знову про мораторій на обрізку дерев.
Формувальна обрізка молодих дерев та санітарна обрізка залишаються незмінними.
Миколаївська міськрада сьогодні розглянула низку важливих рішень. Нові можливості для благоустрою.
Щиро дякуємо нашим партнерам.
Миколаївські комунальники отримали технічну підтримку від німецьких партнерів. Четвер, десяте квітня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Катерина Рупташ і далі про все докладно. двадцять вісім ворожих шахедів збили українські захисники в небі над Миколаївщиною минулої ночі. Крім цього, вчора вдень та сьогодні вночі окупанти били еф пі ві-дронами та артилерією по Очаківській акваторії та Куцурубській громаді, через що зазнав пошкоджень будинок у селі Дмитрівка. Постраждалих немає. десятого квітня близько третьої години ночі ворог атакував Миколаїв шахедами. Як наслідок, одинадцять миколаївців отримали поранення. Було пошкоджено житлові багатоповерхівки, автомобілі та гаражі. А на місцях прильотів практично відразу почали працювати комунальні служби. Інші подробиці з місця подій у репортажі Олександра Матюшенка.
Все, що відбувається зараз за моєю спиною, це ліквідація наслідків чергової російської атаки на Миколаїв, яка сталася минулої ночі і була спричинена дроновою атакою. На жаль, є інформація про постраждалих і руйнування, про те, яку допомогу надають людям, і про всі подробиці нічної атаки прямо зараз. Атака сталася в ніч на десяте квітня близько другої сорок п'ять. Прильоти прийшлися одразу на декількох локаціях у Заводському районі Миколаєва. Під ударами знову була житлова забудова.
Сьогодні вночі десятьма шахедами було атаковано місто Миколаїв. Внаслідок прильотів шахедів по місту зруйновано близько тринадцяти, наразі точно інформація уточнюється, багатоповерхівок, пошкоджені гаражні кооперативи, пошкоджені адміністративні будівлі, пошкоджена больниця, дитяча поліклініка. Наразі вже відомо про пошкодження більше тридцяти автівок населення.
Окрім того, виникли пожежі в квартирі та на території гаражного кооперативу, які оперативно вдалося ліквідувати силами миколаївських вогнеборців.
Виникло декілька пожеж автогаражного кооперативу та квартири у п'ятиповерховому житловому будинку. Внаслідок обстрілу є постраждалі. На місці працювали рятувальники Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області, піротехнічна служба, Товариство Червоного Хреста, психологи.
За даними місцевої адміністрації, через атаку постраждали одинадцять людей. Станом на ранок двадцятидев'ятирічна жінка та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік перебувають у лікарні. Стан середньої тяжкості. Іншим допомога надана амбулаторно, повідомили у Миколаївській О В А. Свідки обстрілу зізнаються, оговтуватися від пережитого їм доведеться ще довго.
дом здригнувся, і сильний шум, шум страшенний. І, і потім пішло оце трах-бах, трах-бах і все. Моя квартира на тій половині, слава Богу, стан более-не менее. Не, не сравниш з тими, що лю- як люди пострадали.
Ви не постраждали?
Ні, ні. А сусід мій пострадав.
Розкажіть про сусіда, що з ним?
Е, пос- Побило його стеклом і голову, і лице, і все. І все це ми зараз прибираємо.
Встала вночі, посмотри, ну, з- посмотрела в телефон, е, написали повідомлення, що шахеди летять. І буквально за секунду до взрыва встала, подошла к дитині, в мене немовля два з половиною рочки. Е, Стався вибух, я його на руки та вибіжала в коридор. Потім ми через двадцять хвилин, коли все ус- з- заспокоїлось, вийшли на подвір'я і допомагали гасити машини, визивали поліцію, швидку, пожежну, тому що боялися, що горіло дві автівки і перекинеться ще на другі автівки.
У місцевій владі назвали нічні події черговим актом тероризму, оскільки атаки зазнав спальний район, де не було військових об'єктів.
Всі служби задіяні для того, щоб ліквідувати наслідки. В першу чергу це комунальні підприємства «Пілот», ЕЛУ «Автодоріг», звичайно, миколаївські парки.
Наразі на всіх постраждалих локаціях працюють комунальники. Залучено понад десять бригад. Вони усувають наслідки шкоди, заподіяної окупантами. Зі свого боку волонтери і громадські організації видають постраждалим допомогу, а працівники адміністрації фіксують пошкоджене майно у людей.
Проводимо інвентаризацію пошкодженого житла для того, щоб можна було відшкодувати за рахунок донорської допомоги, а також відновити за, за рахунок нашої програми «Є відновлення». Заходи будуть тривати до тих пір, поки не буде ліквідовано і закрито останнє вікно.
За інформацією прокуратури, вже розпочато досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Правоохоронці також фіксують наслідки цієї ворожої атаки. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Ес Бе У затримала ще одного російського агента, який коригував повітряні атаки рашистів по Херсону. Ворожим поплічником виявився п'ятдесятитрирічний місцевий безробітний, який чекав повної окупації регіону. Для виконання завдань він обходив обласний центр і його околиці та намагався виявити місця базування безпілотних підрозділів Сил оборони та вогневі позиції артилерії Зе Ес У. Одночасно коригувальник планував навести ворожий удар на одну з ключових електропідстанцій, яка живить велику кількість будинків та лікарень. Співробітники Ес Бе У затримали зловмисника за місцем проживання. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Миколаїв продовжує облаштовувати укриття у школах і дитячих садках. Міська влада наголошує, що безпека дітей – це пріоритет. Наразі вже обладнано бомбосховища в сімдесяти семи навчальних закладах міста. У одинадцяти тривають ремонти. дев'ятого квітня під час засідання виконкому міської ради погодили рішення створити захисну споруду у ще одному дитячому садку. Укриття буде протирадіаційним. Відзначимо, що цей дошкільний навчальний заклад знаходиться в Інгульському районі. Він розрахований на сто дев'яносто дітей.
Миколаївські рятувальники пішли до церков. Напередодні Великодня інспектори Д С Н С проводять інструктажі в культових спорудах. Обряди пов'язані з головним християнським святом, передбачають використання відкритого вогню, тому і нагадування про правила протипожежної безпеки є актуальними. Наразі надзвичайники проводять інформаційно-профілактичні заходи із священнослужителями та вірянами. Фахівці Д С Н С перевіряють на придатність до використання вогнегасники та нагадують алгоритм дій у разі пожежі. Подібні заходи відбуваються у кожному районі області. На базі Миколаївського міського центру підтримки ветеранів обговорили можливість безкоштовного навчання в автошколах для учасників бойових дій та членів їхніх сімей в рамках професійної адаптації за рахунок Міністерства у справах ветеранів. Миколаїв сьогодні єдине місто в Україні, де є сертифікована автошкола для навчання осіб з інвалідністю. Вона має спеціальне обладнання автомобілів для навчання і майстерню, де ветерани можуть переобладнати власне авто під свої фізичні потреби. Охочі отримати водійське посвідчення можуть звернутися до органу соціального захисту населення за місцем проживання із заявою. Отримувачі послуги пройдуть навчання тривалістю одинадцять тижнів та складатимуть іспит у сервісному центрі М В С. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К «Март ТВ». Українці наразі споживають більше електроенергії, ніж зазвичай у цей період року. Про це сьогодні повідомили в компанії «Укренерго». Причина – утримання холодної погоди, а також висока хмарність на більшості території України, що зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій. Через це енергетики закликали сьогодні не використовувати потужні електроприлади у період з восьмої до двадцять першої години. Знову про мораторій на обрізку дерев. Депутати Миколаївської міськради під час сьогоднішнього пленарного засідання сесії знову повернулися до скандального проєкту. Раніше його вже виносили на розгляд, однак безрезультатно. Чи погодила це рішення міськрада сьогодні та які ще питання розглядалися? Дивіться у нашому матеріалі. Під час другого пленарного засідання сесії Миколаївської міськради депутати розглянули питання щодо підтримки участі К П «Миколаївводоканал» у проєкті «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Зокрема, йшлося про реалізацію субпроєкту будівництва очисних споруд, фільтрувальних станцій та водопроводу для Миколаєва.
Цей проект оприлюднено. Він є фактично декларативним про підтримку участі М К П «Миколаївводоканал» у проєкті програми розвитку муніципальної інфраструктури, а саме у реалізації субпроєкту будівництва очисних споруд, фільтрувальних станцій, водопроводу міста Миколаєва. Цей проєкт стосується будівництва і, визнаючи той факт, що у нас сьогодні немає фінансової можливості брати на себе будь-які зобов'язання по кредитним угодам, ми просимо уряд і державне щодо фінансування з державного бюджету у вигляді субвенції. А також погоджуємося з тим, що необхідно для покриття витрат на сплату податків суму будемо покривати з місцевого бюджету.
Олександр Сєнкевич висловив сподівання, що Миколаєву вдасться досягнути угоди про звільнення від сплати податку на додану вартість, оскільки цей проєкт є соціальним, а модернізація – вимушеною. Реалізацією даного проєкту опікуватиметься Європейський інвестиційний банк.
Йде мова про Європейський інвестиційний банк, який буде об'являти торги, проводити експертизи, проєктування і так далі. Це займе, скажімо, деякий час. Думаю, що десь два-три роки до фіналізації цього проєкту. Це, так скажемо, песимістичний прогноз.
Депутати одноголосно підтримали проєкт рішення, який, за словами міського голови, стане першим кроком до відновлення централізованого постачання питної води в Миколаєві. Крім того, під час засідання депутати знову повернулися до питання трирічного мораторію на обрізку дерев. Нагадаємо, це рішення вже виносили на розгляд сесії у лютому, однак тоді воно не знайшло підтримки. Цього разу депутат Андрій Янтар звернувся до колег із проханням ухвалити мораторій.
Заборона омолоджування обрізання дерев на три роки в умовах кліматичних змін, <clears throat> тимчасово відсутніх, відсутніх осучаснених правил е, утримання зелених насаджень, рекомендацій науковців має на меті збереження зеленого фонду нашої громади. Крім того, формувальна обрізка молодих дерев та санітарна обрізка залишаються незмінними. І ще хочу сказати, що дане рішення погоджене з фахівцями ка пе «Парки». Вони погодились з цим.
Заступник директора департаменту Ж К Г Ігор Набатов нагадав, що у Миколаєві більшу частину робіт з обрізки дерев вже завершили.
У нас є три види обрізки дерев: це санітарна, це формувальна і це омолоджувальна. Омолоджувальне обрізання, в принципі, проводиться протягом невегетаційного періоду, формувальна обрізка може проводитися протягом невегетаційного періоду, а санітарна може проводитися тільки у вегетаційний період. Тому саме зараз починається у нас санітарна обрізка, коли вегетаційний період розпочато. Омолоджувальна і формувальна, то да, він вже завершений цей період.
Тобто тепер, згідно з чинними правилами, у цей період дані види обрізки і так заборонені. Наразі можна проводити лише санітарну. У результаті проєкт рішення знову не підтримали, тож це питання залишається відкритим. Також депутати проголосували за передачу об'єктів права комунальної власності Миколаївської громади до державної власності. Про що саме йдеться, депутати не доповіли. Однак міський голова Олександр Сєнкевич наголосив, що Миколаїв продовжує допомагати Збройним силам України, і цей день є черговим підтвердженням цього. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У трамваях та тролейбусах Миколаєва проводять соціологічне дослідження. Воно триватиме до сімнадцятого квітня в рамках проєкту по оцінці прозорості, підзвітності та корпоративного управління комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Проєкт реалізується за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Опитування пасажирів щодо якості надаваних послуг можуть відбуватися біля зупинок громадського транспорту, так і безпосередньо в ньому. Транспортники закликають всіх пасажирів долучитися до проходження дослідження, яке дозволить покращити в подальшому їхню роботу. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» розширило сьогодні свої технічні можливості. Громада німецького міста Зіндельфінген передала миколаївським партнерам вантажівку «Мерседес», обладнану додатковим устаткуванням. Попри те, що машина не нова, комунальники радіють придбанню та вже знають, як саме його застосують. Інші деталі далі розповість моя колега Олександра Долматович.
Нові можливості для благоустрою Миколаєва. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» отримало сучасну техніку від партнерів з німецького міста Зіндельфінген.
Ми вже отримали цю техніку. Е, Для нашого комунального підприємства це грузовий автомобіль, е, який буде використовуватись для нужд нашого підприємства, саме для перевезення наших косарок, котрі косять е, вулиці нашого парку та сквери нашого міста. Тому щиро дякуємо нашим партнерам.
Минулого року міста уклали меморандум про співпрацю. Завдяки цьому Миколаїв продовжує отримувати допомогу, зокрема і технічну.
Сьогодні ми отримуємо спеціальний автомобіль від наших друзів і партнерів з міста Зіндельфінген. Хочу нагадати, що минулого року ми уклали договір про співпрацю з цим містом. Окремо подяку я хотів би передати меру міста Зіндельфінген Бьорду Фьорінге за те, що він у рамках ініціативи Cities for Cities постійно намагається допомагати місту Миколаєву не лише з Зіндельфінгена, а з інших міст. Дякую нашим партнерам, дякую жителям цих міст за те, що вони допомагають нам своїми податками і передають нам таку необхідну для нас сьогодні техніку.
Так, міжнародна співпраця продовжує підтримувати місто в умовах воєнного стану. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві тринадцятого квітня відбудеться виставка прилаштування тварин. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Вона розпочнеться о десятій нуль нуль і триватиме до чотирнадцятої години у Каштановому сквері. Захід організовує комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Там зазначили, що їхні підопічні стерилізовані, вакциновані від сказу та оброблені від паразитів. Якщо ви плануєте взяти собі чотирилапого друга, то обов'язково слід мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Крім того, також підходить Дія. Відзначимо, що у виставці братимуть участь тварини, які наразі утримуються на комунальному підприємстві. Подаруйте нову родину маленьким хвостикам.
Харківська письменниця та волонтерка Людмила Охріменко завітала до Миколаєва. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася зустріч із читачами. На ній авторка поділилася власним шляхом у літературі та презентувала роман «Оскар», присвячений герою війни. Подробиці дивіться далі.
Колись вона писала вірші у шкільному зошиті, а сьогодні авторка з десятком книжок, волонтерка і голос війни у прозі. Харківська письменниця Людмила Охріменко приїхала до Миколаєва, аби поділитися своїми історіями і думками. Зустріч відбулась у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Говорити з українцями про найболючіше через літературу вона відчула потребу у тридцятирічному віці. Поштовхом став дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ну, звичайно, що писалося про війну, тому що поштовх то від чого трапився? Від того, що побачене, почуте, усвідомлене, воно настільки мене вразило. Перша моя поїздка на передову була у місто Слов'янськ, і все, що я там побачила, це було настільки, розумієте, це чотирнадцятий рік, це не двадцять другий, це зараз ми вже з вами дуже дорослі люди, які розуміють, з ким і з чим ми маємо справу.
Довгий час Людмила жила і працювала в Криму, що після анексії боляче відгукнулося в її серці. До початку Великої війни жінка мешкала у Харкові, і саме там, у зросійщеному місті, свідомо перейшла на українську мову.
Батько мій українець. І коли відповіла для себе на запитання це, що я українка, тоді постало наступне. Чому я, українка, послуговуюся мовою свого ворога, та ще й мовою, яка на тисячу років молодша за мою рідну і на тридцять відсотків має менший словниковий запас. І поступово-поступово почала не просто говорити, не тільки говорити, але і писати.
Перу письменниці належить дванадцять книг, десять з яких уже видано. Ще дві наразі подано на літературні конкурси. Миколаївщина стала двадцять першим регіоном, де Людмила особисто презентувала свій роман «Оскар». У ньому історія кримського татарина, який пройшов полон та жахливу катівню у Донецьку.
Найголовніше не те, що він потрапив у полон, і не сам полон, а найголовніше, що цей чоловік, офіцер, розвідник, спецпризначенець, знайшов собі сили, мужність, знайшов собі дух той наш український, який дозволив йому перемогти свого ворога і вибратися з тієї катівні.
Спілкування із харків'янкою тривало у бібліотеці майже дві години. Наприкінці зустрічі письменниця охоче відповіла на численні запитання читачів. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї п'ятниці одинадцятого квітня. Синоптики прогнозують на завтра миколаївцям справжній погодній апокаліпсис. Суцільну хмарність, вночі сильний сніг, а вже вдень сніг з дощем. Лише по обіді природа має заспокоїтися. Температура коливатиметься від двох градусів тепла до двох градусів морозу. Все це буде супроводжувати сильний північно-західний вітер. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят п'ять відсотків. Тож будьте обережними та зберігайте оптимізм, бо вже наступного тижня до Миколаєва знову повернеться справжня весна. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про примхи погоди цієї весни. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.